Я хотів би розвинути думку про кінематографічність, чому це насправді дуже важливо в цьому контексті. Взагалі, в політичній культурі Сполучених Штатів Америки кінематограф відіграє одну з ключових ролей. А, і є от такий прекрасний фільм, ну як прекрасний, не дуже і прекрасний, фільм як фільм, на вечір подивитись можна, показовий.
Показовий.
Е, називається «Падіння Янгола». І там показується спецоперація чи то китайців, чи то північнокорейців проти Сполучених Штатів Америки, де приїжджають автобуси, з цих автобусів вилітають безпілотники, вбивають президента Сполучених Штатів Америки і там завдають ударів по критичним об'єктам. І американці це сприймають як таку якусь міфічну загрозу, ну, кінематографічна фантастика.
Фантастика. Так.
І Україна робить не просто кооперацію, навіть перевершує те, що вони собі науявляли, нафантазували там в своєму кінематографі. І е, тому це і для американців дуже цікаво, вони не можуть дійсно цим не захоплюватися, і тому у Трампа досить е, двоїста реакція на це. І я не виключаю правдивості обох матеріалів, і те, що він сказав, що це круто, і те, що йому це не сподобалось. Він не міг не сказати, що це круто, тому що він сам такий, він людина шоу-бізнесу, він президент-продюсер. Він е, е, шоумен, йому це подобається. Він наймає собі, він формує команду буквально по кінематографічним лікалам. Подивіться на усіх, хто відповідає за оборонку і нацбезпеку у нього. Волц, ну, який тепер уже пішов на підвищення в ООН, е, Піт Гегсет і люди, які в попередній адміністрації працювали, це все типові, квадратноголові, е, такі, ну, типу, вояки. Ти дивишся, його можна в фільм ставити, в голлівудський блокбастер, і він там буде очільником Пентагону, як влітий. І це багато хто в Сполучених Штатах Америки говорить, що Трамп от буквально вибирає людей в команду собі по формі черепа. Тому ця людина не могла не захопитись цією кінематографічною
Цікава версія.
Рубі випадає.
історією. Він подивився такий. А він, я думаю, дивився «Падіння Янгола», бо він схожий на контингент людей, для яких це вершина кінематографічної, кінематографічного мистецтва. Бо це якраз такий бойовичок, там, Make America Great Again, там, Сокол, це Орел білоголовий, це все, там все викручено на максимум. Але одночасно з тим, чому це йому не сподобалось? Тому що ну, це вибивається з його парадигми. Він всі, от вже майже скоро буде півроку його другого терміну президентського, він рухається по одному сценарію. Намагається якось домовитись з Путіним, умовити його підписати угоду і продавити Україну. Сказати, та дивіться, у вас немає сил, у вас немає карт, у вас немає ресурсів, ви не можете протистояти Росії, ви божевільні, якщо ви хочете протистояти Росії.
Нема карти.
І тут відбувається така подія, яка вибивається повністю з його світоглядної парадигми. І, звісно, йому в цьому контексті йому це не подобається. Тому він захоплюється і десь заздрить. Тому що, а коли Сполучені Штати Америки робили щось подібне?
Вони, щоб навіть як там хуситів, наприклад, спробувати усмирити, витрачають сотні мільйонів доларів на їх бомбардування. І що в результаті? А результат не такий і вражаючий. А тут Україна зібрала якісь дерев'яні будиночки біля офісів Еф Ес Бе. А це, це ж змінює також уявлення про підходи війни, тому що це те, що Трампу намагаються донести, що не треба купувати все велике, дороге і красиве, війна змінюється. Він на що робить ставку? На ці еф сорок сім. Ну, це у нього якась хвороба, як у Гітлера, з тим, що треба велику гармату зробити. От у нього мають бути все велике, найдорожче, там бажано в золотому кольорі, з мрамором, з ковровою дорожкою, картину туди ще лупануть в кабіну пілота. І тоді це буде зброя, яка ну, заслужено має бути на балансі Сполучених Штатів Америки. Той же Маск йому, до речі, стверджував, він писав про це в Твіттері, ми, думаю, <laughs> до нього ще дійдемо, що типу, це змінює все, тепер це війна дронів, типу, це відіграє велике значення і так далі. Е, тому тут е, це призведе до певних змін і до певного бурління. Але найголовніше, як на мене, це те, що реакції реакціями, е, але це те, що запустило дуже правильний процес в Україні. Бо я, крім іншого, працюю аналітиком в одній військовій структурі. Е, і знаю, як це працює зсередини в нашій організації, в інших організаціях. Є дуже багато класних креативних людей, які бояться навіть сказати про свої ці класні креативні ідеї вищому керівництву. Тому що такі, та, це все, це ніхто на це не погодиться, це буде довго, це бюрократія, це не спрацює, ніхто мені не довіриться. Є дуже багато крутих, реально крутих креативних ідей. І після того, як відбулася ця операція, а просто тут важливо зосередитись на тому, уявити оцей момент, коли приходить ця людина чи група людей, які це вигадали, до малюка в кабінет і розповідають йому це. Просто, ну, от <laughs> просто уявіть цю ситуацію. Вони кажуть, ми, значить, орендуємо склад біля Еф Ес Бе в Челябінську. Там наші люди на місці збирають дрони і будують будиночки, такі дерев'яні будиночки, і в ці будиночки дрони поміщають. Потім ми наймаємо дальнобойщиків, які це розвозять по е, стратегічним аеродромам Російської Федерації. Там злітають дрони з російськими сім-картами і штучним інтелектом і завдають ударів по цим бомбардувальникам. Е, півтора року, і ми це зробимо. Ми малюк такий, давайте. Ну просто уявити те, що ця операція просто була погоджена, і тепер люди, у яких сто відсотків купа таких креативних ідей. От сто відсотків лежить в папочках, на комп'ютерах у багатьох людей купа таких спецоперацій. Вони такі, а, тобто можна пробитись навіть з такою шаленою ідеєю. І що я ставлю? Е, ну, я не вірю в те, що війна завершиться швидко, я не бачу жодних підстав, але я ставлю на те, що в найближчі місяці, е, по-перше, такий момент, е, скільки ще операцій вже в розробці?
Оце ж півтора року готувалася. І жодного витоку. І це, власне, підтвердження того, що американці нічого не знали.
Ні.
Бо якби знали американці, вже б весь сигнал про це е, говорив, умовно кажучи. А то й взагалі б спробували цю операцію зірвати. Бо, знову ж таки, це те, що ми говорили, це підриває.
Ну, вони повідомили, да.
Да.
Вони повідомили росіян.
Е, і, відповідно, ось оце дійсно змінює все. Заяви, так, важливо, але те, наскільки це змінить структурний підхід України до ведення війни і наскільки це взагалі вплине в подальшому на військову науку, це, як на мене, головний результат цієї операції. Ще ж до того не було такого інтересу з боку Німеччини, а тепер у Німеччини з'явився великий інтерес.
Ресурс. Шалений, не тільки. От.
Е, вони там, як я розумію, хочуть конгломерацію робити через Rheinmetall, це проводити. Ну, там е, своя історія досить цікава, але в цілому це відкриє дуже велику перспективу. І я думаю, що от, е, треба слідкувати за відкриттям депешечок. <laughs> От, знаєте, дивитися в реєстрах, побачите депешечку, якої назва якась дуже схожа на таку, що може продавати зброю, значить, е, державне підприємство депешечка. Да. Е, ось. І це, це посилить вклад в Україну. І, в принципі, плюс, крім іншого, варто розуміти, що так, фонд національного благосостояння на Росії вже нарешті починає вичерпуватись потроху.
Да давно вже.
Ну да, але ну, типу, все одно надовго його вистачало, на жаль. Е, зараз вже значно менше залишилось. І плюс, е, вибачте, що на ваше поле залажу, але е, ОПЕК, ОПЕК плюс е, якби вже ж анонсувала значне збільшення видобутку нафти, уже третє за досить короткий період.
Тільки за. Уже третя.
Е, і тут такий важливий момент, що все одно у Путіна дійсно він живе логікою війни, і у нього є два сценарії, які його влаштовують. Перший сценарій – це військова перемога над Україною, другий сценарій – це капітуляція України. Е, в капітуляцію України, мені здається, він сам уже не особливо то і вірить, тому він ще поки що ставить на військовий сценарій, і оця літня наступальна кампанія покаже, наскільки він може на це покладатись. Другий його, ну, план Б у них, як мені здається, заключається в повторенні чеченського сценарію, mm. тобто не завершувати війну в цілому, укласти якесь там тимчасове перемир'я, укласти е- там припинення вогню, от коли типа, ця операція літня не дасть результату очікуваного, вона його не дасть просто, бо ну, не, немає таких у них ресурсів, щоб, е, да, вони, звісно, нароблять біди, але у них немає ресурсів, щоб здійснити такий прорив, який вони хотіли б здійснити. Е, тоді вони захочуть зробити заморозку і захочуть повернутися до там качання України зсередини, тому що Україна під час цієї заморозки опиниться е, на межі дуже серйозних проблем. Що робити з виборами, давайте проводити вибори, як проводити, е, хто, хто за кого що голосувати, плюс, а, а як утримувати вже під час заморозки такий же рівень підтримки від партнерів, а Економіка в складній ситуації, і тут почнуть з'являтися якісь там політичні персонажі, нібито не проросійські, але з дуже такою е, цікавим, я сказав, да, та, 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 та.
За мір. Українська мрія.
Українська мрія, і так, до речі, щось таке, я навіть бачив, що є така партія, це прикол, звісно.
Ну, це ж не, не, не дивно.
О, ось. Е, і тому от на Росії десь, десь, десь на це розраховують. Тому, на жаль, Путін ще дуже далекий від того, щоб е, суїциднитись, як би нам того не хотілося, тому що, незважаючи на всі складнощі, його режим не знаходиться в якійсь загрозі досить серйозній. Олігархів, в принципі, влаштовує плюс-мінус ситуація, тому що вони перебудувались на оборонку. Наша задача просто буде прям зробити ставку на оборонно-промисловий комплекс, прям поставити все, що є, і залучати інвестиції. І головне гарантувати, щоб ці інвестиції йшли туди, куди потрібно, тому що потенціал у нас колосальний, і ми одна з двох країн, окрім нас тільки Російська Федерація, хто знає, як воювати в умовах сучасної війни, хто вміє воювати, і у кого є необхідні технології для того, щоб воювати в умовах сучасної війни. І тут ми показали, це там всі говорили часто до початку війни, там стандарти НАТО. От НАТО уявляли як щось таке феноменальне, супертехнологічне і так далі. А НАТО приходить до нас і каже, у вас такий застосунок медевак. Е, так кажуть, а що це? Оце, виходить, можна не на бумажках писати про поранення військового, а отак сразу клац-клац, воно ж хмарку і це все. Дуже класно, дуже інтересно. А давайте ми купимо. Дельта у вас є? Це що взагалі таке? Ми то думали, що у них на операційному рівні взагалі там якийсь космос і фантастика, що там голограмами крутять отак.
Угу.
Але насправді ситуація зовсім інша. І знову ж таки проблема того, що вони готувалися до зовсім іншої війни. Це як от е, після Першої світової війни готувались до повторення аналогічної війни перед другою, але вона виявилась зовсім інакше.
Будували, будували ці укріплення.
Та, а тепер після Другої світової війни готувались до такої самої війни, як Друга світова, але виявляється, що це зовсім не так. Що не потрібні оці всі здоровезні, дорожелезні, якісь там дива техніки, що треба інвестувати в еф пі ві-дрони, треба інвестувати в наземні роботизовані системи, в наводні роботизовані системи, коли Україна своїм наводним дроновим е, флотом майже знищила російський Чорноморський флот, і де там затрати один до ста, умовно кажучи, в фінансовому еквіваленті, то це все буде змінюватись, і ну, практичний досвід і виробничі потужності під цей досвід є тільки в Україні. Тому це, це от головна зона росту.
Тобто я, я от хочу уточнити, виходить так, що сьогодні війна стає дешевшою?
А, ну, тут, дивлячись, які, які до цього використовувати підходи, вона змінюється. Тобто плюс-мінус гроші ті самі витрачаються, просто на інше.
Угу.